Друзі, вітаю! В Новому Орлеані сталася трагедія. Автівка в'їхала в натовп і вже порядка 10 жертв, 10 загиблих. І зараз проговоримо цю ситуацію. В Європейському Союзі ті, хто вів себе погано, наприклад, Орбан, не отримають подаруночки від Європейського Союзу, отримають стусанів і їм заморозять гроші, мільярдні суми. Причому Орбан недоотримає по одній простій причині. І не тільки тому, що дружив з Путіним. Загалом ще Зеленський назвав програшем Путіна зупинку транспортування газу, а Маск якомога дужче намагається впливати на вибори в Німеччині, тягнучи там до влади проросійські сили. Причому вже почав атакувати і Штайнмаєра. Журналісти починають звільнятися з своїх посад через те, що проти того, щоб американський автовиробник почав приватним чином впливати на їхні вибори і намагатись притягнути антиукраїнські, антинімецькі і проросійські сили. Більше того, там уже навіть готується зустріч. Маск дійсно перебирає із владою і намагається зараз грати роль якогось, я не знаю, щось між дипломатом і агітатором, намагаючись нав'язувати свої сили. Дуже, напевно, йому хочеться там збудувати свій завод Тесли. Ви знаєте, що німці в Берліні протестували проти того, щоб вирубали ліс для Ілона Маска. Він хотів саме в лісі завод. Ну, от в Німеччині зараз Volkswagen закриваються, заводів безліч. Бери приміщення, працюй. Ну, він хотів під Берліном, щоб і на рейв можна було сходити, і пиво якогось берлінського випити. Ну і знову ж таки, неподалік був аеропорт, і зручно можна було літати туди-сюди. Маск це любить. От, але бачимо, що вплив дійсно переходить всі межі, і зараз він вже виглядає не зовсім як і дружній. Тому давайте все це проговоримо. Плюс Трамп вже агітує за нового, розкрию секрет, старого спікера Джонсона. Уже є відповідний заклик, що називається endorsement. Тому підпишіться на цей YouTube канал, подивіться, чи ви підписані. Половина з вас дивиться постійно, але не підписані. Якщо ви підпишетесь, YouTube нас трошки підніме в видачі, бо знову почали атакувати російські боти. Ви багато хто писав, що дивилися, але не знали, що не підписані. Нажміть це зараз, це важливо, повірте. А почнемо з Нового Орлеана в американському місті штату Луїзіана. Це, власне, звідки й сам Майк Джонсон. Автівка в'їхала в натовп вранці 1 січня. 10 людей загинуло, 30 отримало поранення. Про це передає Reuters, про це передає CNN. Міська влада повідомила, що авто в'їхало в натовп на Бурбон-стріт у французькому кварталі Нового Орлеана.
Раніше канал CBS News, посилаючись на свідків, повідомив, що вантажівка на великій швидкості врізалася в натовп. Після того з неї вийшов водій і почав стріляти зі зброї. Поліція відкрила вогонь у відповідь. CNN додає, що департамент поліції міста заявив, що перед Новим роком заходи безпеки в Новому Орлеані було посилено. Ну, очевидно, знали, що щось може статися. В момент інциденту в місті відбувався концерт «Просто неба» і численні новорічні вечірки. Ви знаєте, перед цим новорічну ніч у Лондоні авто в'їхало у натовп в районі Примроуз Хілл, внаслідок чого є постраждалі. Правоохоронці затримали 40-річного водія за підозрою в небезпечному водінні, нанесенні тяжких тілесних ушкоджень і зберіганні наркотиків. Водночас у поліції акцентували, інцидент не розглядається як пов'язаний з тероризмом. Що сталося в Штатах, будуть вивчати, дивитися і думаю, що дуже скоро буде додаткова інформація. Але ми бачимо, що Луїзіана – це штат, який представляє Майк Джонсон, спікер Джонсон, і це якраз та історія, де ми знаємо, що підтримку уже Джонсон отримав від Трампа. Він допоміг Трампу в багатьох питаннях, він допоміг Трампу і в переобранні, і допомагав якраз таки в його спробах якраз налагодити діалог з Україною, з британцями, з демократами, щоб дати допомогу, не дати, виграти цей батл. От, і він намагався дійсно там, скажімо так, бути на такому шпагаті, що просто, скажімо так, не кожен політик зможе. Я говорив з друзями-республіканцями, вони що кажуть? Типу, це ще було до того, як дали нам допомогу. Вони кажуть, якщо він допоможе Україні і дати допомогу, і збереже відносини з Трампом, це буде політик на виріст. Він колишній радіоведучий, він раніше займався там політичними радіопередачами, новинами. Ну і, зрозуміло, в цих штуках так прокачався, що не хотів покидати посаду спікера, яка достатньо випадково йому впала на голову, але він зміг все розрулити таким чином, що ну, зараз очевидно, що займе цю посаду ще раз. Трамп написав, що не упустіть свій шанс, не поріжте руки, голосуючи за нього, через те, що це класна можливість і, власне, він потрібен. Дійсно, йому віддячили за всю допомогу, він зміг нав'язати силу Трампа Конгресу і Сенату, але в той же час дати гроші Україні. Непоганий політичний трюк, непогана комбінація, і нам допоміг, і Трампу допоміг. Одним словом, зараз треба думати, яким чином з ним будувати діалог. Але те, що діалог з ним можливий – факт. Те, що спікер Джонсон може бути проукраїнським – факт.
Те, що спікер Джонсон на десятки мільярдів доларів може допомагати Україні – факт. Тому ось це вихідні дані, це база, з якою можна і треба працювати. Да, з допомогою Британії, да, з допомогою Трампа, але ми бачимо, що це все може відбуватися. Тому нам ця історія подобається, ми спікера Джонсона можемо підтримувати, тим більше, що він підтримував нас. Побачимо, як проголосують, але вже зараз стає очевидно, що дійсно будуть його тягнути. Ну і бачимо, що республіканці мають більшість, тому всі шанси, що все буде в нього добре. Головне, щоб добре було не тільки в нього, але й в нас. Недобре може бути в Німеччині через друга Джонсона і Трампа Ілона Маска, який намагається зараз просто втручатися в вибори, який намагається засунути свої не 5 копійок. Він образив президента Німеччини, назвав його диктатором, антидемократичний тиран, йому має бути соромно. Штайнмаєр, власне, захищав вибори в Німеччині і казав, що недобре, щоб туди втручатися. От. А от Маск почав якраз таки його атакувати і вніс до списку політиків в Європі, яких він, власне, ображає. Пост соціальній мережі X, раніше відомий як Twitter, став відповіддю на критику Штайнмаєра з боку інфлюенсерки Наомі Зайпт, пов'язаної з ультраправою альтернативою для Німеччини. Я вам ще раніше казав, що Маск втручається в вибори, Олафа Шольца називав дурнем, почав агітувати за альтернативу для Німеччини, путінська партія, чисто путінська партія. Ну і, власне, написав колонку Вельт в газеті Вельт, причому написав так і розганяв її через Твіттер, що редакторка видання Ева Марі Когель звільнилася в знак протесту. Це дуже сигнальні речі, це дуже речі, які будуть, скажімо, не просто маркерними. Це дуже переломні речі. Дійсно, німецьку демократію Маск атакує і намагається її хакнути. Він бачив, як вибори відбулися в Штатах. Ось зараз він намагається відіграти і відтанцювати вибори в Німеччині, розуміючи, як працюють технології, важливість Твіттера, важливість ЗМІ, важливість підтримки тих чи інших консервативних партій. Тому що бачимо, в світі йде хвиля консерватизму, ну, як мінімум, в деяких його частинах. І Аліса Вайдель, Це якраз таки одна з кандидаток альтернативи для Німеччини, каже, що вже працюють над планами щодо онлайн-зустрічі між нею і Ілоном Маском. Ви знаєте, що Ілон Маск робить інколи зустрічі з політиками, не тільки через це, але і через це в тому числі до Європарламенту пройшов YouTube-блогер, який зустрівся з Маском. Прокачали його, зайшов в Європарламент. Там довша історія, я вам колись її розповідав, і хто не знає, може окремо розповісти. Але як мінімум доторкання популярності Маска додає можливість підтягнути рейтинги. Маск може налаштувати Твіттер так, що вас будуть показувати в десятки тисяч разів більше, ніж, наприклад, когось іншого, і тоді ви отримаєте додаткову аудиторію. Ну, зараз ці речі виглядають як загроза, я думаю, що буде офіційна реакція, але теж треба розуміти, що нема зараз кому в Німеччині таких лідерів думок реагувати на ці штуки. Путін намагається в тому числі впливати. Він створив і ультралівих, і ультраправих. Маск лояльний до Кремля і до Путіна, розуміє, що має певні сили, певні повноваження, які дозволяють йому або як мінімум не заважають втручатись в ті чи інші вибори. Плюс я вам говорив, що є окремий проект по Британії. Власне, давайте щодо лузерів цього року. Орбану, путінському другу, Європейський Союз зріже 1 мільярд євро фінансування. Перед цим ви знаєте, що в 22-му йому заморожували 6 мільярдів євро. Коли він намагався за щось голосувати чи не голосувати, йому цим потикали, казали, окей, буде заморожено, тоді він відступав. Зараз йому не будуть давати 1 мільярд по простій причині, тому що він порушує права людини, заважає розвитку нормальної правової системи всередині країни, тому що він диктатор і автократ, тому що він переспілкувався з Путіним, тому що він намагається вести себе, як то начебто він якийсь середньовічний диктатор, який може накидатись на людей і нести все, що йому здається. І тому Європейський Союз каже, що ви втратили право на допомогу, і Угорщина зараз залишиться без цих грошей. Про це каже нам Deutsche Welle. От, вони мали провести реформи до кінця, спрямовані на дотримання стандартів ЄС, зокрема, змінити закони щодо запобігання конфлікту інтересів і боротьби з корупцією. Утім, оскільки вони цього не зробили, тепер країна остаточно втрачає право на допомогу, сказали в ще одному німецькому агентстві ДПА, каже речниця Європейської комісії. Ну і це вони ще не знають, скільки бабла на кишеню нагріб Орбан, підпрацьовуючи у Путіна помічником і листоношею, будуючи його атомну станцію і допомагаючи продавати Росії, точніше купувати Росії зброю.
Ну і найголовніше, це як вони ще з мерами деякими організували схему тему, як через підставні компанії вимивають гроші Європейського Союзу, які теоретично мало би бути направлені на будівництво доріг, різних історій. А вони там просто приліплюють свої кілька відсотків. Хапуга і корупціонер, яких на світі мало, зараз буде точно оштрафований. Зеленський сказав, що поразка Путіна, Путін, який прокачував через Україну 130 мільярдів кубометрів газу. До речі, тоді ми споживали дуже багато, тому що ж треба було запалювати все, що тільки можна. От, ну і олігархи перепродували. Але ми купляли десь 70-75, ми були то перші, то другі по купівлях. От, більше нас купляли тільки німці при розмірі їхньої економіки. Але зараз Зеленський каже нуль. І це говорить про те, що Путін лузер і що нічого він на нас не заробить. Ні на транспортування, ні на продажі свого смердючого російського газу. Путін, до речі, це використовує. В Придністров'ї вони не подають газ і нас в цьому звинувачують. Ну, давайте чесно, в Молдові там тимчасово будуть коливання, але Європейський Союз Молдову страхує. Хоче Придністров'я бути в теплі. Друзі, повертайтесь додому. Ви зараз анклав. З Туреччини до вас не заїдеш, з Молдови, Румунії не заїдеш, з України не заїдеш. Вертайтесь додому, і буде у вас газ, у вас буде тепло, і все буде нормально. Треба, ми Молдові допоможемо, ми наладимо все рівно постачання в Україну нормального газу, не російського. Перше, друге, ми якраз теж зможемо Придністров'ю показати, що жити цивілізованим світом не за російські рублі краще. Росія, крім того, що розганяє по Придністров'ю, знову ж таки, нам зараз це не дуже принципово. От, але я сьогодні казав, що Україна може і війська туди ввести і дуже швидко це закрити. Не бажано, не треба за цим бігати, але теоретично може. Така папка на столі є. Молдові Путін виставив видуманий борг в 700 мільйонів доларів. Для Молдови це багато, їхня економіка в рази менша, ніж наша. Ну, от, того в них зараз теж там є певні коливання, але знову ж таки ситуація контрольована і вирішуємо. Та це певний невеликий каскад проблем, але які можна легко вирішити. Ну і найсмішніше, що росіяни, втративши транспортування газу, вирішили ще трошки, що називається їхньою окупантською мовою, посвірепствувати. Вони почали атакувати сайти французьких міст. Причому багато міст. Реально їм там не сидиться, ідіть же ж, відпочивайте. Ну от, правда, не дуже багато вони вразили, не працювали сайти Марселя і Тарба, а також сайт департаменту Верхня Гарона. Але послухайте, скільки вони атакували. Нант, Бордо, Пуатьє, По, Нім, Ніца, Анже, Гавр, Монпельє, також департамент Лелан Французької Полінезії і Нової Каледонії. Всі вони продовжували працювати вівторок, не сильно то їх і налякали ці російські атаки. Але причина за те, що вони допомагали Україні. Отак от, ви допомагаєте Україні, тому росіяни будуть вас атакувати.
Просто винесений мозок. Ну чесно, просто наскільки треба бути тупими і примітивними. Але це добре. Я вам скажу, чому це добре. Тому що коли Росія атакує французькі сайти, коли Росія думає, що вони типу їх залякають атаками своїх якихось ніщебродів, яких вони називають суперхакерами, то тут дуже проста історія. Французи навпаки будуть реагувати. Французи будуть реагувати на це негативно. Ви атакуєте наші сайти. Знову ж таки, не сильно впевнений, що там які послуги <laughs> треба людям 1 січня. От, але вони негативно будуть ставитись до Росії. Вони негативно будуть ставитись до всього того, що Росія намагається продавати. Росія мала певні позитивні впливи у Франції до війни, навіть після 14-го. Ви пам'ятаєте, як Франсуа Олланд, і Саркозі, і решта деяких французьких президентів готові були підігрувати Путіну. Але зараз, після ось цих історій, Росія втрачає свою м'яку силу, ніхто вже не говорить там про французький балет, ніхто там уже не говорить про доброго Путіна, ніхто там не говорить, що з цими людьми можна зварити якусь кашу. Так, є впливи, так, є пропаганда, але ось такими кроками вони тільки зменшують свою присутність. Ну от єдине, що треба трошки попрацювати над тим, щоб і російських олігархів там не було, ні дітей Путіна, ні цих дружин, з якими вони типу розводяться. А потім, ой, дивіться, нічого вони, виявляється, не розвелися. Ну, наприклад, половина замміністрів Міністерства оборони порозводились фейково зі своїми дружинами, вивозять туди гроші і самі туди виїжджають, і нормально себе почувають. Ось тут би важливо було попрацювати. Не обов'язково їх виганяти. Частину з них можна затримати як військових злочинців, другу частину можна затримати як тих, хто допомагає співфінансувати режим Путіна. І ось тут можна було б якраз таки здобути важливу і цінну інформацію. Яскравий приклад, подивіться відео, я вам сьогодні в обід писав. Російський олігарх, младий олігарх, Пашка Дуров. Дивіться, взяли його за жабри, все, вже закриває пропагандистські медіа, вже закриває купу телеграм-каналів, які там були. До цього ж було нереально, він ні на що не впливав, нічого не робив. А тут аргументи знайшлися, і от вони вже можуть бути корисними ідіотами для Заходу. І Захід може вирішувати наші з ними запитання щодо російського путінського режиму. Ось така, друзі, інформація. Ось такі дані є на дану секунду. Напишіть, як ви ставитесь, власне, до впливу Маска на німецькі вибори. Це перше. Друге, як думаєте, чи будуть наростати санкції проти Орбана всередині самого Європейського Союзу? Чи станеться внутрішня ізоляція? А це насправді дуже непогана історія, яка могла б нам допомогти все ж таки позбутися цих російських впливів всередині самого Європейського Союзу. Нагадаю, Макрон якраз таки піднімає питання більшої суб'єктності ЄС і забрати ось це право вето в проросійських слабких гравців, а все-таки цілитись на те, щоб Європейський Союз був сильний і приймав проєвропейські рішення. Ну, в даному випадку вони ще й синонімічно звучать проукраїнські рішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково перевірте, підписані вони ви чи ні. Для того, щоб ми завжди з вами були на зв'язку. Перевірте, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!